Які люди в нашій хаті.
Привіт, привіт, привіт.
Не тільки зерно вивозиться вантажівками, а й легковушки заїжджають, а?
Да, будемо тільки не грузити, вивантажувати.
<laughs>
Сьогодні ось ми будемо вивантажувати. Так, привезли собі насіння для посіву.
Угу.
Так, це у нас сьогодні груд. Євролайтинговий гібрид наш.
Так, бо ми так і замовляли, бо більш-менш з євролайтингом ми навчились працювати, щоб вирощувати сонях, а не амброзію.
<laughs> Ну да.
Бо, ні, ну реально, от, з експрес-технологією, ну не знаю. Ну от не виходить і все. Ми декілька разів пробували, чи то ми пізно обробляємо, чи рано, чи Бог його знає.
Можливо, да, не в тій фазі дводольних бур'янів і якщо вже вони дуже перерощі, там, скажімо так, більше 50 сантиметрів, то навіть якщо максимальна доза, то да, ще якщо погода в залежності теж, яка якщо дуже жарко, великий восковий наліт не розбиває гранстар, хоч і з прилипачем.
Ну, то воно вже не бере.
Тобто тут моментів дуже багато, потрібно все да, враховувати.
Враховувати.
Да, з євролайтингом то трішки попроще.
Ну, оце ж ми. Та хай лежать, хай розберемося. Вони прилягли відпочити.
Я так красиво. <laughs> Я так, щоб красиво було все.
Ясно. Ні, ну, як я і казав, що треба переходити вже з демопосівів на основні, так ми в цьому році і переходимо. У нас і демка від вас буде, і основні посіви у нас також будуть євросемовські.
Да, да.
В принципі, пізніше, як вже будемо відсіватися, покажу, після яких попередників у нас там прийдеться, ваші насіння будуть і після кукурудзи по оранці, і по рихленню, і по чому тільки хочеш.
Угу.
Ну, дискування, правда, у нас немає.
Ну, це класно, що різні технології, якраз подивимося, попробуємо.
Так, будемо гратися. Ну і ще нюанс, оце ж, як то кажуть, бачите, завезли скільки мішків. Ну а по осені повинно бути отут, от в ангарі тут було десь, ну, подсюда, 5, короче, 5 на 15 і висотою 2, да? Ну а тепер должно бути 25 <laughs> метрів.
Давай, давай, щоб так аж до воріт. Не...
Чи щоб сівалку, щоб вигнати, і комбайн, хай клійонки купить, накрити і хай стоїть там.
Да, щоб ви не сівалку, да. Ну да.
Так, ну детальніше, що у нас виходить? У нас є в цьому році, у нас три гібрида ваших буде.
Да.
Це Пегас, ось він стоїть, два мішечки Пегаса.
Да, стоїть Пегасик.
Це у нас, по-моєму, це ж Грут, да?
Так, це дивимося, це Грифон.
А, Грифон. Грут, Грифон.
Грифон і Грут.
О.
Так, зараз дивимося.
Ну, я вроді однаково ж став.
Грифон, да, грифон.
Да, це ж ми як партіями отримували тоді ж з нової пошти.
Да, грифон, Грут і Пегас. Значить так, три євролайтингових наших гібрида. Я в двох словах зараз розкажу для тих, хто не знає або комусь нагадати.
Кажи, да.
Значить, Пегас — це в нас, скажімо так, найвитриваліший гібрид нашій лінійці, невибагливий, непримхливий, скажімо, такий бойовий хлопець, який навіть в самих так, посушливих умовах дає стабільний результат по врожайності.
Угу.
Там, ну, не зірки з неба, але він стабільно сипе.
Угу.
От, я його в себе вирощував декілька років і в преміум фракції, не фракції, в преміум технологічному рішенні, і інсекта технологічне рішення.
Угу.
Мене він влаштовує, чудовий гібрид, класне облистяння, стійкий до хвороб. Ну, один момент, щоб всі враховували, що всі наші гібриди стійкі до 5 раз вовчка соняшникового, да, то якщо є вовчок соняшниковий, обов'язкове використання євролайтингу в повній дозі.
Раз вовчка. Угу.
Пегас, до речі, мій товариш вирощує із Євролайтинг Плюс. Хоча в нас немає там такої інформації, там дані, що рекомендації, да, що стійкий для Євролайтинг Плюс перевірено на протязі 3 років.
Ну, рекомендацій нема, да. Угу.
Євролайтинг Плюс повній дозі, все.
Тобто не випадковість.
Да, не випадковість, 3 роки це, і в цьому році він знову буде сіяти Пегас Інсекта на основній площі і знову ж таки під Євролайтинг Плюс, так що це. Грифон і Грут теж євролайтингові гібриди, стійкі до 5 раз вовчка соняшникового. От, ну, це така відносна новинка, більш врожайні гібриди, більш витривкі до стресів, люблять добрива, от, люблять мікродобрива, фунгіцидний захист теж люблять так, щоб з фунгіцидом вони кращі показники показують. Не просто, що там від хвороб захист, це само собою, да.
Обробити. Угу.
Ну, період вегетації продовжується завдяки фунгіциду і краще наливається і показують хороші результати що по олійності, що по врожайності, по натурі.
До речі, да, олійність ми от здавали. Ну, от навіть в минулому році ваше насіння було у нас в більшості і 48,8 показувало.
Ну, непогано.
Ну, це при тому, що ми ж без добрив сіяли. Ну, не було грошей, куди там, взагалі нічого не кидали.
Ну, так, це ідеальний результат.
Да, от 48,8. Ну, ми здавали на мес на потоки і дали, показали 48,8.
Угу.
Ну, надбавки, правда, ніхто ніякої не давав, хоча довжні ж більше 48 давати же ж надбавки. Ну, ніхто нічого. Зажали хлопці, коротше, надбавку.
<laughs> Ну, буває, да. Вони заробили на цьому.
Так, дивіться, по вашій продукції, по добривах тепер пару слів, як досвідчена людина.
Да, ще в нас є добрива, торгова марка Добросем. <clears throat> Значить, Вже ми її показували, рекламуємо, може, хто бачив, хто не бачив. Ну, ще раз покажу. Є у нас такий варіант 15-кілограмові мішечки для того, щоб ну, не важко на спину було для фермерів.
Угу. Угу. Угу.
От, ну, кому там не на великій площі, там може якісь одноосібники, не знаю, там якісь садівники.
Угу.
От, добриво гранульоване, ось такі гранули. Да, ну, да, така величенька, але ні, немає, ні, немає.
Величенька гранула така. І пилу немає, не бачу пилу, нормально, да.
Вона непогано держиться. От, в цьому сезоні я буду показувати в себе в своєму, скажімо так, господарстві на каналі Євросем, як вона буде висіватись з УПНочкою моєю і там, де ці ж ящики для добрив, спіралька йде.
Угу. О. Так. Ну, це ж на УПС ж теж така ж сама система.
Да, і на УПС так само, да, і покажемо, як вони це, бо багато хто каже, що, ну, можливо, там буде <clears throat> молотися.
Та ні, якщо пилу зразу немає, то все там нормально буде.
Ну да, то буде нормально. Пробував я на розчинність.
Ага.
От. Бо саме перше питання всіх, як вони розчиняються.
Як розчинюється?
Бо на наступний рік ми її не виоремо в землю.
<laughs>
<clears throat> Кажу, хлопці, ну, скажімо так, що я зробив? Я набрав ну, баночка скляна, там невеличка баночка така, да.
Угу.
Набрав пів баночки цього добрива, так зачерпнув і просто залив водою. Півдня мене не було. За який це там годину, дві, три, п'ять розчинялося, я не знаю.
Угу.
Мене не було рівно півдня. Із 8 ранку до 12 приїхав на обід. Я зайшов спеціально глянути, розчинилася повністю гранула, ну, на дні десь отакий осад
Ну, ясно. Ну все рівно.
речовини.
Ну, як юпі, коротше.
Да.
Просто добавь води.
Да. <laughs> Просто добавив. Так що розчиняється.
<laughs>
Я думаю, що в ґрунті теж проблем ніяких не буде.
Ну так, волога мінімальна повинна ж бути якась, зрозуміло. Ну і фасовка по півтонни, виходить, ж певно.
Да, все воно розчиниться. Да, по півтони беги, да. Є так, що люди вже почали заказувати, телефонувати, відправляємо новою почтою прямо із заводу, люба кількість півтони, тона, да.
Угу. Проблем тобто немає.
Ну, якщо у вас є можливість там самим забрати, будь ласка, самі приїжджайте.
Ну, зрозуміло.
Да. Ну, таких можливостей, щоб нашим транспортом, то немає, на жаль.
Принаймні поки що. Може там.
Да, принаймні поки що, да. Чим будете більше заказувати, тим будуть у нас більші ж можливості.
Будем живі, буде видно. Стимул розвиватися в цьому плані.
<laughs> Да, стимул, да. Так, підходить це добре. Вони тільки для соняшника, на мішечку на звороті ми написали, яка культура, соняшник, що тут у нас, зернові, кукурудза, бобові, да, ріпак навіть, от мінімальна.
Кукурудза, бобові. Угу. Норма внесення.
Да, 70-120 кг, максимально там 100-250.
Угу.
І от, да, коли при посіві там все це вноситься.
І фази. Ага.
Ну, в принципі, що, будемо дивитися, спостерігати, як.
Ні, ну і ми теж, да, попробуємо, заложимо такий міні-експеримент і подивимося.
Да. Ну, я надіюся, ти зателефонуєш на посівну, я приїду.
От, бажання є, да.
То без ваше бажання. Це десь в травні, ми в травні сіємося.
Чудово.
Аж ми ж чекаємо це, поки бур'янці підуть, там оце все, тепло поки буде. І якраз, виходить, літня та жара, яка в середині літа, там, грубо кажучи, да, в липні.
Ну, в серпні, да. Липень.
У нас вони не цвітуть.
Угу.
І жарюку цю проходять, потім починають цвісти. Бо у нас як ото жарюка, як сіємо ми в квітні, це капець. Вони скручуються з ета, і потім ото і врожайність 15 центнерів.
Та згорають, це, звісно.
Так, і тепер ще ж, де? Де саме головне?
Ха, <laughs> да.
Де? Де плюшки?
Плюшки.
Чого ж ми зібралися, да? Бо я назву відео ж по-любому назву якось цікаво, а люди вже середина ролика, де?
Ну да.
Де? Що я сюди перейшов?
Шановні друзі, плюшки є і в Кості. Так що дивіться канал, підписуйтесь, ставте лайки. От. Значить, що ми даємо Кості 3 сертифікати. От, якщо хто дивився там відео інших блогерів, бачили, ми розігруємо дані сертифікати на суму 10 тисяч гривень. От, приймайте участь в розіграші. Умови нескладні, абсолютно прості. Бути підписаним на канал Кості, на канал Євросем.
І слідкувати.
Да, слідкувати.
Ну, в двох словах, щоб якби не втратити думку.
Да-да.
Назначаємо розіграш в прямому ефірі. Буде три призових місця. Оцей сертифікат, трошки сюди стань отак, да.
Угу.
Ці сертифікати, три призових місця. Так як ви всі знаєте, я сподіваюся, що всі знають, що зараз триває великомасштабне вторгнення російського агресора. І під егідою, під патронатом Євросем, з нашою ініціативою, ми хочемо заодно і трошки допомогти нашим Збройним силам. В частності, саме для бійців 53-ї бригади, багато людей, з котрих служать там, я знаю особисто, вони до мене приїздять, ну це правда я за кадром, я не показую, бо то неважливо, якби хто до кого приїздить. Що робимо? Проводимо лотерейку. Ціна білета участі лотерейки, ну, буде, хай 300 гривень буде, я думаю, було б чудово.
Бо як скажеш.
Яким чином? Назначаємо розіграш на суботу, на 7 годину вечора, да, я думаю, нормально.
Ну, я думаю, да, вже всі після роботи, да.
Да, щоб всі вже робота, не робота, ну, як то кажуть, субота, щоб виграти сертифікат на 10 тисяч гривень на продукцію від компанії Євросем, можна відкласти всі справи.
Ну да.
Назначаємо пряму трансляцію на нашому каналі Selhozperedelkin на суботу, на оцю, що буде, на 7 годин вечора. І буде проводитися лотерея в прямому ефірі. Яким чином? Я вам в посиланні там уже в прямому ефірі все остаточно поясню ще раз, але так попередньо.
У мене буде номер Viber, я залишу в описі, буде посилання на карту Монобанка. Кожен номерок коштує 300 гривень. Тобто ви поповнюєте карту Монобанка на 300 гривень, мені на номер Viber скидаєте квитанцію, я вам присвоюю порядковий номер для участі. І ви берете участь у розіграші. Для того, щоб виграти, треба бути онлайн буде і в онлайн режимі поповнювати цю карту Монобанка. Грубо кажучи, там годинку чи півтори, чи дві посидимо, там буде від інтенсивності залежить від учасників. Будете поповнювати, потім робимо, так би мовити, стоп-кран і розігруємо з генератором випадкових чисел присвоєні номерочки для учасників. Чим більше номерків, тим більше шансів виграти. Тобто ви можете присвоювати, ну, брати участь, скажімо, кинуть зараз, получити там номерок, кинуть через півгодини, отримати інший номерок. Вам буде доказ зразу скидатися в Viber з вашим порядковим номером, ну і з нетерпінням чекаємо на цей розіграш. Так, буде три щасливчика, які виграють ці сертифікати на 10 тисяч гривень на будь-яку продукцію від компанії Євросем. І ми допоможемо нашим Збройним силам. Тому до зустрічі, в принципі, на цій прямій трансляції. Дуже вас всіх чекаю. Збирайте гроші, поповнюйте картки, щоб можна було допомогти нашим Збройним силам. Бо як би там пафосно це не звучало, це, що ми тут знімаємо, це все завдяки їм. Бо ми щось туди самі не пішли ще до сих пір.
Ну,
І всі, хто дивляться моє відео зараз, теж так само, якщо ви його дивитесь. Ну, хіба що ті, хто з фронту його не дивляться. Хоча, я думаю, таких не дуже багато. Ну, а тепер продемонструємо насіння ще чи ні?
да, продемонструємо, звісно.
Ну, будь-який мішочок, щоб.
До речі, на цю суму сертифіката ви можете, не потрібно більш нічого доплачувати, ви можете заказати або насіння, або добрива на цю суму, або мікродобрива.
Ну так. Да. Хто виграє сертифікат, я його відправляю новою поштою отримувачу, пред'явнику, так би мовити.
Да.
І ви вже далі зв'язуєтесь з Євросем і вирішуєте оці всі питання. Сертифікати майже, як не майже, вони пронумеровані, в принципі.
Пронумеровані сертифікати всі.
Та, вони просто так. Так що підробити не вийде нічого.
Да. Ініціатива це стосовно розіграша Кості. Дякую йому за підказку, бо ну, ми не планували так робити, просто там розіграти і все. А так як людина підтримує Збройні сили, будь ласка, долучайтесь до розіграшу. Це не тільки виграти приз, а й дати велику підтримку нашим Збройним силам.
Підтримку нашим людям.
Да, і це дуже чудово. Так що долучайтеся. Сума не дуже велика, я думаю, за донат, так що.
Ну, перспектива виграти десятку, то нормально.
А перспектива, да, нормально.
Щоб нормальне насіння купити чи що. Ну, чи насіння, чи добриво, то есть там уже.
100%, да, то вже на ваш розсуд. Так, дивимося зараз на насіння. Показую, який мішок, любий відкриваю.
Та ну, та вони всі хороші, я ж та знаю, це ж людям, розумієш?
<laughs> Так і це ж для людей, да.
Я б не брав. Ну, так я ж кажу, будь-який відкривай. Якби там щось не цей.
А так, нормально, все у вас добре виходить, і нормальна якість насіння, і все. Так, кидай, потім приберемо.
Ну, потім мені замітати весь ангар.
Ну, за кадром, да, ми ж цього не покажемо. <laughs> Ми ж на камеру такі всі хороші тут, а потім...
Ну да.
А, і до речі, скажу два слова, ну ви зараз цього не побачите, бо я за кадром. Євросем нам підігнало такі самі от толстовочки, худі точніше. Будемо як міньйони ті, блядь, при посіві.
Жовтенький, да.
А жалко неначе, ну, таке, будемо носити по-любому.
Ну, до речі, дуже зручно, тепло.
Ні, ну вони хороші, да, я одягав, нормально такі, непогані.
Класно, да. Так, дивіться.
Так, дивлюся, я б подивився, телефончик у тебе.
Зараз я є і зараз я візьму телефон.
Бо я світло взяв, но світло не взяв.
Я забув за світло зараз.
О, та нормально, да, ну чистеньке все. Ну, руками не треба туди лізти, якби.
Та я перчаток знову забув, бо.
Ні, та не надо, не нормально все, ґрунт побачив вже ті насіння.
Ну-ну.
Ні, нормально.
Ну, протравлено все.
І УПС-ку навіть, і СУПН можна виставити нормально, воно крупненьке.
Та супен висіває нормально. Я вже скільки раз казав це.
Ні, нормально, нормально. Як завжди, все на висоті. Тим паче, якби вже ж не перший рік з вами працюємо.
Да.
Ми і починали Грифон і Пегас. От саме перше, це ми сіяли по два мішка тоді брали. Це ще год, скільки?
Да.
Три? Три, по-моєму.
Та, мабуть, десь так, да, якщо.
Роки три назад, по-моєму, може чотири навіть.
Да.
Я не пам'ятаю, коли ми перший раз оце зацікавились. Ну, це тоді, після того, як ми інші гібриди сіяли, так би мовити, іноземні, тільки українського виробництва. Ну, таке теж цікава штука. І оце ж вийшли на вас і тоді почали спробувати. Я пам'ятаю, що Пегас і Грифон це були перші. А в минулому році ми Грут і Грифон сіяли. Ну, теж дебело було. Відосики на каналі є, якби, і свідченням того є сімка, яка була отут в складі. Ну, звісно, ми вам не показали, як ми її продавали, бо то таке вже.
Ну да. <laughs> То вже комерційна таємниця.
То вже таємниця комерційна. Ну, таке діло. В принципі, що, затарені. Сподіваємося, що все буде добре по погоді, по всьому. І будемо далі слідкувати вже за цим всім ділом і висівати його в ґрунт.
Ну да.
Будемо підготовувати, ну, підготовляти його. Ну, і, до речі, да, от буде оранка 100% після кукурузи.
Угу. Ну, чудово.
І рихлення. Ну, цікавіше буде, скажімо так. Хай там який результат буде, як йому різний, не різний, ну, все рівно.
Ну, порівняння різні технології, да, як і в одній ті самий гібрид, він відкликається на ту чи іншу технологію.
Буде краще. Ну що ж, на цьому все. Буду вас відпускати вже, в принципі, нормально все розповіли.
Да. Да, будемо їхати.
Чекаємо з нетерпінням на розіграш.
Все тоді, да.
Посилання на Євросем, на компанію, на канал, на їхні соцмережі обов'язково залишу в описі і на свої також.
Заходьте, підписуйтесь, там ми багато відео цікавих показуємо з нашого поля знань, плюс із полів фермерів, де сіємо наші гібриди.
Гібриди.
І Теж є з моїх полів, я роблю там огляд на гібриди компанії Євросем. 6 років їх в себе сію за не там дуже складних технологій, як одноосібник, звичайний український одноосібник.
Угу.
І показуйте результати, все, що є.
Ну, ясно. Нормально. Ну, ні, ну дійсно нормальне насіння.
Да.
І до себе я всіх запрошую, хто там сумнівається. Будь ласка, якщо маєте бажання, можете приїжджати будь-який час. Ну, правда, з хейтерів ніхто не приїжджав. Ну, знаєш, хто писав, де те, та лучше те, та лучше те.
<laughs> Ну да.
Я говорю, ну в чому проблема? Приїдь, ну, подивись, якщо ти от людина щось хоче, ти от щось там розповідаєш.
Ну да.
Ну, ніхто не приїжджав. Приїжджав.
На посівну приїжджайте, шалений тракторист запрошував.
Та...
Я казав, що всіх чекаємо на полі, так що запрошуємо до Кості сюди, всіх, до Selkhozperedelkin, чекаємо на полі.
Ага. Так, якщо маєте ваше бажання.
Да, приїжджайте, подивитеся все, як налаштовується, як висівається, якісь питання, рекомендації, все це безкоштовно і розкажу, покажу. Так що, кому цікаво, будь ласка, долучайтеся до даного заходу. Так що, щоб впевнитися самим.
І підтримуй,
От, да, як воно є, да, яке насіння.
як воно є.
І потім вже в період вегетації ви будете на протязі сезону бачити, ми будемо знімати Костя, я приїжджатиму, да.
Та, да.
От, і до моменту уборки все зберемо, і ви побачимо.
Головне нам особисто не натупашить з гербіцидом, щоб було все чистенько і гарно.
<laughs> Ну да.
Блін. Оце саме таке, кожен рік оце таке питання, що ну дай Бог, дай Бог, щоб спрацював, щоб було нормально, бо ну ти що, позориться, це ну як. Як там, знаєш, прийдеться гектари ти випалувати, <laughs> щоб чисто було.
Сапазір ніхто не відміняв.
Ну це ж таке. Так, ну добре. До зустрічі на розіграші.
Все, добре, друзі, да, до зустрічі.
Да, в суботу чекаємо вас з нетерпінням і приємне з корисним
Поєднуйте, так.
поєднуємо разом.
Так, всім дякую, всім до побачення, все, пока-пока.
До побачення. До побачення.